А вони борг пишуть там.
Кажуть.
Тут.
Я кажу, ми ж платимо за воду.
Ну самі, ну але.
Пробило воду. Я позвонила на гарячу лінію водоканалу. Вони сказали, це приватний сектор, ми не поїдемо. Потім я зловила бригаду нашу Шевченківського на халтурі на вулиці Корінній. Вони приїхали і сказали, тисячу гривень за те, що вони будуть купати. Сьогодні приїхали, перекрили кран і поїхали. В одинадцятій вечора була бригада міського водоканалу. Покрутилися годину, обернулись і поїхали. Затопило повністю весь будинок сьогодні. Воно шифер клали зверху, щоб воно так не було, воно повністю піднімало цей шифер. На даний момент у нас опалення немає. Котел автоматично відключився, тому що вода перекрита. Залишаємося в хаті з чотирма маленькими неповнолітніми дітьми. Якщо сьогодні не, звон... не зроблять водопостачання, не знаю, що буде на вулиці холодно.
Борг пишуть там. Ну самі, ну але. Халтурщик.
Я зараз я зараз проведу вас в підвал.
Так, так, обов'язково.
Вони приїхали вчора і нічого не зробили. А сьогодні вже як е, почали визвонювати в міська рада і, і всюди, то приїхали зразу, знайшли кран, зна- зразу того і перекрили. А скільки за сутку води втікло? То могли вчора перекрити, хоча б перекрити. А далі вже би рішали далі, що робити. Так ні, вони забрались і поїхали.
Дякую.
Значить, виїжджала наша диспетчерська служба, диспетчерська служба. Мешканці не то, що не показали, вони не сказали навіть, де вони під'єднані, з якої сторони. Згідно правил технічної експлуатації, приватні будівлі, оселі, які є в місті Львові чи за містом Львовом, будинкові приєднання до будинку, водопровідні і випуска каналізаційні з будинків знаходяться на балансі експлуатації власників будинку. Ми цю роботу можемо виконувати, коли мешканець звертається до нас, чи планова заміна, чи аварійна ситуація, пишуть заяву, Їм робиться угода, кошторис, і ми можемо ту роботу виконувати. Якщо б то був комунальний будинок, належав житлово-комунальному там управлінню, ЖЕКу, тоді е, такі будинкові приєднання ми робимо ремонт за свій рахунок, тому що до зрізу будинку є границя розподілу експлуатаційної відповідальності. І ми виконуємо такі роботи.